Так, привіт, друзі. Приїхала на ділянку нарешті, щоб обрізати троянди. Наконець-то я дождався. Ждав, ждав, дождався. Так, купила сікатор новий. Ем, буду тестувати. Взяла оприскувач, буду обробляти троянди е, Медян Екстра і щось туди ще докину від шкідників. Після обрізки. Одразу скажу, що троянди перезимували погано, я б сказала, навіть жахливо. Так що обрізати, мабуть, доведеться все майже під корінь. Так, балачок розводити немає коли. Сьогодні п'ятниця, а це означає, що буде дуже багато машин, тому мені треба як можна швидше з усім справитись, щоб не стояти потім годинами в заторах. Поїхали. Скажу одразу, що в мене більше тридцяти троянд. Більшість із них це троянди Девіда Остіна, це шраби. Є також флорибунди, є витки, є ем, декілька чайно-гібридних. Я не фанатка чайно-гібридних, але чоловік захотів троянди для зрізу, тому ми їх придбали. Так, отже, ось ці троянди, ось ці троянди, ряд, висаджені тут найпершими е, навесні двадцять першого року. Тобто це їхній четвертий сезон. Три роки вони тут росли. І я вже бачу, що це найгірший рік по їхній зимівлі. Кущі вже великі, буду обрізати добряче, буду все показувати, розказувати. Ось з цього боку троянди і оцей ряд троянд – це троянди, які ростуть тут третій сезон. Перед тим, як ми почнемо обрізати, скажу, що я не претендую на звання найкращого садівника. Я також вчусь, я також роблю помилки. Для початку нагадаю основні правила, так, які ми використовуємо. Ми обрізаємо все сухе, все обмерзле, все пошкоджене, зламане, е, хворе. Так, тобто робимо санітарну обрізку. Ми можемо також зробити спочатку чорнову обрізку, щоб вона, е, щоб нам гілки не заважали, щоб було більше місця для варіацій. Ну, а потім вже робимо формуючу обрізку в залежності від того, що це за тип куща. А якщо це шраби, шраби зазвичай обрізають на одну третину, чайно-гібридні обрізають низенько, там на три бруньки, на п'ять бруньок максимум. Плетисті залишаємо великі пагони, тому що вони на те й плетисті, так, щоб квітнути по довжині довгих пагонів. Ем, ґрунтопокривні обрізаємо лише суцвіття. Почнемо, мабуть, звідси. Не знаю. Я вже й не знаю. Вони всі коричневі. На зовнішню бруньку коричневе, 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 бачите. Ай-яй-яй-яй-яй. Це капець. Як я казала, троянда перезимувала погано, скільки не ріжу, коричневе, коричневе. Лише ось на цьому пагоні я бачу білий зріз, дорізала до білого зрізу. Це ось такий малий пагін, тонкий. Тут теж коричневе, ну доведеться зрізати, допоки не буде білий. Ну от все, що залишилось від троянди Мері Роуз. Позрізала до чистих зрізів, залишились лише пеньочки, як я і передбачувала. Більшість троянд буде саме такими, мабуть. Хоча, здавалось, що вона нормально перезимувала, бачите, які на ній пагони. Ну, сподіваюсь, що вона дасть базальні пагони. Так, вона розквітне пізніше. Але це таке омолодження куща, яке, сподіваюсь, буде їй на користь. Чекатимемо від неї бруньок. Поїхали далі. Так, обробляю спиртом сікатор. Перелила в пляшечку спирт. Ось так попшикала, щоб не приносити хвороби. І переходимо до наступного куща. Так, переходимо до іншого типу троянди. Це троянда е, плетиста, витка Spirit of Freedom, англійка. Так, яка росте ось на цьому обеліску. Заодно дам відгук про цей обеліск. Не рекомендую. Він гнеться. Ось ці шурупи від вітру розгойдуються і розкручуються.
І потім буде якось на цьому обеліску, де все повідпадало. І це я вже шукала, вон, бачу, знову валяється гаєчка. Треба шукати і ставити на місце. Так, ну, плетиста троянда. У нас головна умова залишити як можна більше пагонів. Думаю, це знову ж таки не в цьому році. Мабуть, зараз знову обріжу по максимуму. Але якщо у вас нормально перезимували троянди, то потрібно залишити велику кількість пагонів, максимальну довжину їхню, щоб на них потім утворилось багато цвітіння, тому що на те вона і плетиста троянда, так? Ну, почнемо з того, що однозначно ми видаляємо ось таке дрібне. До речі, зріз, дивіться, непоганий, біленький. Ну, залишила ось тут бруньку назовні, щоб воно мені щось, може, видасть. Так, отут мале всередині. Я видаляю. Також зріз чистий. Хм. Ну, добре. Ось оцей маленький. Ось тут коричневе вже пішло. Тут вже білий зріз. Добре. Так, ну, тобто робимо поки що санітарну обрізку. Так. А ось, ось таке мале однозначно видаляємо. Тут ось коричнева гілочка. Видаляємо. Тут коричневе зрізаємо. Тут уже теж поганий зріз. Тут зріз також коричневий, бачите? Що тут у нас? Коричневе, коричневе. Ну, мабуть, це все теж коричневе. Ну, от і результат. <laughs> Все, що залишилось від троянди Spirit of Freedom. Так, тепер і треба буде багато часу, щоб знову заплести цей обеліск. Ну, ви зрозуміли, коротше, зараз буде все те саме з іншими трояндами. Так, на цій троянді ось добре видно, погляньте, як ось цей верхній пагін роздер нижній, що там аж така величезна рана. Тому ось цей нижній потрібно вирізати.
Так, це ми прибираємо, це теж треба вирізати. Це теж треба вирізати, але в мене немає зараз інструмента для цього. Фух, боже. Я вже ніг не відчуваю. Скільки я раз присіла за сьогодні, я не знаю. І я ще не закінчила, щоб ви розуміли, ще Леонардо да Вінчі, але я знаю його долю. Я вже передбачати вмію. А його доля така ж, як і доля всіх троянд. Зараз покажу купи зрізаного гілля. Те, що колись було гарними кущиками. Будь ласка. Угу. Будь ласка. Леді оф Шалот. І то, бачите, тут я в певних місцях не подорізала, тому що секатор тут уже не, не візьме, не бере. Тут треба ножовку, щось таке, якусь пилку, оцю серединку випилювати, бо це надто густо. У мене зараз з собою нема, тому поки що залишаю ось так. Мій Вільям Шекспір. Супер. Супер-пупер. Королева Швеції. Ну, коротше, всі вони приблизно на одному і там самому рівні, мають світлу серединку. Відповідно, я думаю, що троянди, які я ще не почекрижила, Новаліс, ем, Джеймс Гелвей, Абрахам Дербі і Леонардо да Вінчі будуть точно так само обрізані майже до землі. Так, ну це вже, очевидно, наступний день. Сьогодні вже субота. Вчора я не встигла обрізати три троянди, там ще плетиста також одна. Так що оброблю, підживлю, тому що на завтра вже обіцяють дощ. І наступні декілька днів також дощі, тому ну, мені довелося приїхати знову. Я вже третій день підряд їжджу на ділянку.
Сьогодні чудова погода. Гляньте, як квітнуть морозники мої. М-м, гарнющі. Це такий рожевий, сонечко. Вони розпустились. Такий гарний рожевий. Ось. А тут з цього боку такий зелений із крапинками. Ось вони, я їх поділила, продала минулої осені по поділці, тому вони знову так скромно виглядають. Але оце, мені здається, самосів морозника. Ось гляньте, ось оце все. Там купа. Ось з минулого року два сіянці, один другий. Також морозник. І є ще в мене ось тут морозник. Ще не розкривається, але буде, от бачите, такий, такою цяточкою, білий, з таким крапом. Ну, покажу, коли розквітне. Троянди обрізала наскільки змогла. Не, не повністю тільки обрізала Джеймс Гелвей, тому що вона просто велетенська, в неї товстелезні пагони. Я вже, в мене вже руки накачала, на м'язи на руках накачала. Так, в мене є вода, Медян Екстра, Енджіо інсектицид, який можна використовувати при низьких температурах. Сьогодні, зараз приблизно орієнтовно плюс тринадцять градусів, і з завтрашнього дня вже буде знову холодати.
Е, так, ну і розводити його треба на десять літрів. Але в мене, я не думаю, що є що обробляти, тому що в мене просто позалишались такі пеньочки. Ем, відповідно, ну, по п'ять, мабуть, по половинці я повідливаю. Змішаю зараз ці два засоби. Якщо чесно, я не впевнена, що їх можна змішувати. Якщо ні, то дайте мені знати. Ем, далі, стосовно е, добрива. У мене є ось таке добриво для троянд. Насправді це просто маркетинговий хід, не обов'язково купувати виключно для троянд або для якоїсь там іншої квітки, якщо мова не йде про підкислення. Головне, що написано ось тут в складі, який рівень ен пе ка. Нам потрібно, щоб був нормальний такий рівень азоту, тому що нам потрібно дати трояндам поштовх до росту. Азот відповідає за нарощення зеленої маси. Також таке в мене є добриво, мама мені дарувала. Тут ен пе ка п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, ну, тобто приблизно однаково, але головне, головне, але головне, щоб був азот і, ну, не в мінімальній там кількості. Також є от такі грабельки, якими зрихлю землю, посиплю добривом і накрию землею знову. На сьогодні все. Дякую, що дивились, як я обрізаю троянди. Слава Україні!